Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців, які заскочили на мій канал. Запоріжців я вітаю, тому що я з Запоріжжя і по привичці вітаю своїх земляків. Я хочу подивитися, я робила розклад на зустріч Зеленського з Сі Цзіньпінем. Як воно що буде, чи буде в принципі, ну і чи будуть якісь досягнуті моменти. А тепер я хочу подивитися, як же все-таки Китай бачить, знаєте, як Китай бачить зустріч з Зеленським, як він конкретно Сі Цзіньпін бачить зустріч з Зеленським, загальне його відчуття, енергетика цієї зустрічі. Дивіться, значить, я вам можу сказати, що тут іде і зміни, дуже серйозні зміни, причому зміни, скажімо так, на краще. І вони будуть іти дуже швидко. Будуть навіть якісь підписані договори. Договори будуть підписані якісь. І, може, навіть Китай буде щось поставляти до України. І щось таке необхідне. Вони роздивляються це. Вони роздивляються це дуже позитивно. Тому, а може, навіть теж зерно, ми не знаємо. Але я бачу, що тут іде зміна до України, зміна і зміна на краще. Тобто вони якось, знаєте, ну, все ж таки починають трошки до нас розвертатися, змінювати думку. І це дуже швидко буде робитися. Це показує, що зустріч так, вона можлива і будуть договоренності підписані. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що так, вони теж очікують цю зустріч. І вони її очікують, в принципі, не як вороги. Не як вороги. А покажіть, будь ласка, чи є якісь таємні думки, які прикриті, які, ну, їх Китай приховує до України. Які думки?
Інформація. Ну, трошки, да, трошки вони там прибрехують, звісно. Інформаційно прибрехують. Прибрехують і, ну, не дуже добре кажуть. Але ось, бачите, по книжці тут і до серця йде, що зміни підуть. Ну, я вам хочу сказати, що інформація дуже важлива, да, в наш час дуже важлива інформація. Ну, давайте донышко подивимося, яке тут донышко. Рішення, воно буде основане, прийняте їми, ну, по їхній волі. Скажімо, не таке воно буде дуже серйозне, але воно вже буде змінювати їх бачення відносин. Підуть якісь події. Так, вони не будуть зразу такими гладкими, ні, не будуть, по тучкам буде. Тобто до цього букету ще треба довго-довго працювати. Ось так. Але так, китайці на це дивляться, скажімо так, з оптимізмом. Так, з оптимізмом. Чи ведеться розмова з Вашингтоном, з адміністрацією Байдена та Сі Цзіньпінем, щоб Китай зустрівся, все ж таки Сі Цзіньпін зустрівся з Зеленським? Чи ведуться такі перемовини Вашингтоном, Байденом? Ні. Ні. Ведуться, знаєте як, вони не наполягають, вони не давлять, але вони, ну як сказати, вони не диктують цю волю, але вони все ж таки їм рекомендують. Так, Вашингтон сам рекомендує, ну, це письмо, це просто спілкування, це не якісь там, знаєте, таке конкретне давлення, да? Перша карта коса, вона зразу сказала, що ні, давлення нема ніякого. Але спілкування Вашингтона з Китаєм на цю тематику є. І так, Вашингтон підтримує цю ідею зустрічі, і навіть в нього там свої теж фішки, свої плани. Це все, до речі, коли тільки почалися розмови про те, що китайський лідер може зустрітися з Зеленським, то Вашингтон зразу почав предупреждати Зеленського, що можуть бути якісь моменти, які вони можуть як ловушкою бути, знаєте, оті 12 пунктиків.
От, так що тут так. Ну, але от я бачу, що Китай, він все ж таки так, в нього щось там трошки так здвинулося, так, але вони ще так сидять потужно на тих спілкуваннях з росіянами. У них так воно. Але ж, бачите, віджали ті города, вони м'яко, м'якою силою все заберуть своє. І не тільки своє. Так. Ну і давайте реально спитаємо у карт, чи реально посварилися, не домовилися ні про що Путін з Сі Цзіньпінем, чи реально вони не дійшлися змоги в своїх порозуміння, в своїх питаннях, не вирішили вони то. Ну, щось вони підписали таке, все одно. Підписали щось вони. Для економічного щось росту підписали. Підписали, підписали. Підписали. Підписали, і дуже велика вигода для Китаю тут. Так. Але тут немає вигоди для Росії. Для Росії тут взагалі, ну, практично ніякої, ну так, знаєте, щоб тільки, як кажуть, знаєте, не викинути. Тут Китай все своє отримав. То, що касається економічних, він все своє отримав. То, що касається політичного кейсу домовленостей, Китай задоволений домовленостями з Росією чи ні? А ні. Відбулися зміни, відбулися дуже швидко зміни. І тут іде вже така ситуація, що вони навіть можуть і розірвати то, що вони домовлялися. Ось. Ну, поки що тримають. Поки що тримають. Але в них вже такі подумки пішли. Ну, от отак от я хотіла подивитися. Давайте глянемо Росія. Зі сторони Росії. Путін. Чи отримав він те, що хотів від Китаю? Чи отримав він те, що хотів від Сі Цзіньпіня? Я вам так скажу, що і Путін отримав. І Путін отримав. Да, отримав Путін. Трошки не те, що він хотів, і не в тому кількості, але він отримав. Йому прийшлося дуже за це багато заплатити. Дуже дорого заплатити.
Не дуже йому то вигодно. Але він так. Так, і давайте глянемо по поводу ядерки в Білорусі. Сі Цзіньпін знав про це? Це їхня була спільна така, ну, як многоходовочка, тобто це був як спектакль, як розіграш для світу, оце ядерка в Білорусі. Для Китаю це було як? А, давай, я питаю по-іншому. Китай знав про те, що Росія хоче ставити ядерну зброю в Білорусь. Знав Сі Цзіньпін про це, так чи ні? Да, знав. Знав. Знав, вони домовилися, вони знали про це. Вони знали про це. Це була, знаєте, як така казочка. Да. Да. Це вони хотіли, знаєте, як, типу, ну, світу підкинуть отак щось, ну, просто ляпнуть і ляпнуть. Ну, в Кенігсбергу, то есть в їхньому оцьому, як воно називається по-російськи, місто це, що клаптик Росії в Європі. Я забуваю це місто. Кенігсберг він по-німецьки, а... Блін, забула, ну ви зрозуміли. Так там стоїть же ядерка, що в Білорусі поставлять, що там всередині, извините, Європи стоїть російська ядерка, там стоїть. Тому це не має ніякого значення. Знав. Сі Цзіньпін це знав. Знав. Вони зіграли це, розіграли просто так, знаєте, типу Китай обід, ну це був як спектакль такий, знаєте, як спектакль. Ні, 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 ні. Вони тут у парі працюють. Ну, буде якась трошки така в них тут намічається, трошки такі, ну, негарні. Да, будуть проблемки, будуть тут проблемки. Але з грошима, гроші ключ до цього. До вирішення цих проблем ключ – це гроші. Тобто росіяни заплатять Китаю, ось, все. Воно все вирішиться. Ну, це був як спектакль. Так що то все фігня, люди. Оце ж розказують, що вплюнули в спину Китаю росіяни тут же. Це все спектакль, це все для нас з вами, щоб ми на щось надіялися. Так, Китай приїде, у Китая своя гра, розумієте? Китай сам по собі. Так, вони тут домовилися, Китаю пофігу та ядерка в Білорусі.
Чи в Кенігсбергу вона стоїть, йому все одно. Китаю. Так що, ну ось так. Хотіла я це подивитися, подивилася і вам показала. Бажаю вам всього найкращого. Почуємось, па-па.